Ви коли-небудь помічали в відділі сукулентів горщик, в якому лежать всього пара каменів? Якщо так, то, можливо, ви знайшли літопси, унікальний рід африканських сукулентів. Їх часто називають живими каменями або гальковими рослинами. Літопси надзвичайно посухостійкі і популярні в садах з мінімальним поливом. Їх можна вирощувати як у приміщенні, так і на вулиці, але важливо стежити, щоб вони не отримували занадто багато води. Слово «літопс» використовується як в однині, так і в множині, тому не шукайте літоп, його не існує. Це незвичайне і веселе рослина, яке відмінно урізноманітнює вашу колекцію сукулентів. Що таке літопс? Літопси – дивовижні маленькі сукуленти. Їх називають живими каменями, і вони дуже чутливі до зміни пір року. Багато видів цвітуть восени, додаючи яскравих кольорів традиційним помаранчевим і червоним відтінкам цього сезону. Якщо подивитися на літопс, видно тільки дві м'ясисті листові пластини з щілиною між ними. Основна частина рослини прихована під землею. Ці сукуленти мають віконні клітини на поверхні листя, які пропускають світло всередину рослини для фотосинтезу. Основний стрижневий корінь життєво важливий для виживання літопсу, але додаткові тонкі корінці допомагають поглинати поживні речовини, коли це необхідно. Характеристика. Літопси цвітуть пізньої осені або на початку зими, хоча деякі види можуть цвісти навесні або на початку літа. Одиночна квітка з'являється з щілини між листям. Цвітуть тільки рослини старше трьох, а іноді і п'яти років. Квітка літопса нагадує ромашку. Залежно від виду, його діаметр може становити від півдюйма до півтора дюймів. Забарвлення варіюється від оранжевого до білого або блідожовтого. Деякі квіти мають пряно-солодкий аромат. Квіти розкриваються в другій половині дня, щоб вібрати сонячне світло і залучити запилювачів, а до вечора закриваються. Оскільки літопси не самозапилюються, вони залежать від комах або людини для утворення насіння. Життєвий цикл літопсів. Після виянення квітки в центрі утворюється насіннєва коробочка. Вона не розкриється, поки не намокне. Але як тільки це станеться, краплі дощу можуть розкидати насіння на відстань до фута від материнської рослини. Коли коробочка висихає, вона знову закривається, захищаючи залишилося насіння. Якщо ви хочете зібрати насіння, можна імітувати дощ, капаючи воду на коробочку, поки вона не відкриється. Після цвітіння рослина впадає в стан спокою.
В цей час починає формуватися нова пара листя, яка з'являється з щілини між старим листям. З часом рослина перекачує вологу та поживні речовини зі старого листя в нове. Старі листя стоншуються, стають паперовими і врешті-решт відмирають, звільняючи місце новому тілу рослини. Літопси можуть збільшуватися в розмірах, утворюючи не одну, а дві пари листя, і з часом перетворюються в невеликі групи рослин. Види літопсів. Існує щонайменше тридцять сім видів літопсів і близько ста сорока п'яти різновидів. Нові сорти регулярно виявляються або виводяться шляхом гібридизації. Ось деякі з найпопулярніших. Літопс аукамп, Леюпс окампеї. Названий на честь Хуаніти Аукамп, яка виявила цей вид, росте в Південній Африці на пісковиках, кременистих і залізовмісних ґрунтах, але може адаптуватися до інших добре дренованих ґрунтів. Колір варіюється від червоного до червоно-коричневого, квіти жовті або білі. Цей вид більш толерантний до помилок поливу, що робить його популярним серед садівників. Літопс доротеї, Леюпс доуросії. Виявлений Доротеєю Хейстін в Південній Африці. Росте на польовому шпаті, кварці і кварциті. Має кремово-зелений колір з коричневими або темно-зеленими плямами і жовтими квітами. Літопс фульвіцепс, Леюпс фувайпс. Родом з Намібії, віддає перевагу кам'янистим і холодним пустельним районам. Листя сіро-зелені або жовтуваті з помаранчевими, коричневими або кремовими плямами. Квіти білі або жовті. Літопс хукері, Леюпс хукри. Росте в Південній Африці на кварциті і вапняку. Листя можуть досягати двох дюймів у ширину, забарвлені в коричневі, червоні або рожеві тони. Квіти яскраво-жовті. Літопс Караських гір, Леюпс карасмонтене. Названий на честь гір Карас в Намібії. Може імітувати колір місцевих каменів або мати яскраво червоно-помаранчеві верхівки. Квіти білі з жовтою серединкою. Літопс леслі, Леюпс лислеї. Росте в Ботсвані і Південній Африці. Змінює колір залежно від ґрунту, маскуючись під оточення. Квіти жовті, іноді використовуються в медицині. Літопс локаліс, Леюпс локалис. Терпимо до нерегулярного поливу. Сірого або сіро-зеленого кольору, росте в Південній Африці, цвіте восени. Літопс оптика, Леюпс аптике. З Намібії, адаптований до зимових дощів. Популярна різновид рубре має пурпурно-рожевий колір. Квіти з тонкими пелюстками, жовті або білі. Літопс псевдотрункателла, Леюпс псевдотрункасалая.
З Південно-Західної Африки. Листя сірі з оливково-зеленими і ржавими плямами. Схильний до атак борошнистих червців. Літопс рушіорум, Леїупс расшорам. Сірого, бежевого або кремового кольору, нагадує справжні камені. Росте в Намібії в холодних пустелях. Літопс салікола, Леїупс саликола. Названий через любов до солоних ґрунтів. Сіро-зелене листя, квіти білі або жовті. Удостоєний нагороди Королівського садівничого товариства. Літопс веррукулоза, Леюпс веракулоса. Пізнаваний по червоним бородавок на поверхні. Квіти рожеві, білі або жовті. Літопс вірідіс, Леюпс воридіс. Зеленувато-сірий сукулент з Південної Африки. Квіти жовті з білою або жовтою серединкою. Рідкісний і цінний вид. Догляд за літопсами. В цілому, літопси вимагають мінімального догляду, але є кілька важливих моментів. Освітлення. Літопсам потрібно багато світла від чотирьох до п'яти годин прямого сонця на день. У жарких регіонах краще забезпечити їм тінь у другій половині дня. У приміщенні регулярно повертайте горщик, щоб рослина не витягувалася. Якщо взимку світла мало, навесні поступово збільшуйте час перебування на сонці, щоб уникнути опіків. Температура. Літопси не переносять морозів. Мінімальна температура – десять градусів Цельсія, п'ятдесят Ф. Оптимальний діапазон – вісімнадцять двадцять сім С, шістдесят п'ять вісімдесят Ф, але вони витримують короткочасну спеку до тридцяти двох градусів Цельсія, дев'яносто Ф, і вище. Полив. Найскладніший аспект догляду. Поливайте тільки навесні і восени, коли ґрунт повністю просохне на глибину десять-дванадцять сантиметрів влітку рослина в спокої, поливайте тільки якщо листя зморщуються. Взимку не поливайте зовсім. Ґрунт. Ідеально добре дренируема суміш для кактусів. Можна зробити свою п'ятдесят відсотків ґрунту і п'ятдесят відсотків піску, перліту або гравію. Добриво. Зазвичай не потрібно. Якщо хочете стимулювати цвітіння, використовуйте слабкий розчин добрива для кактусів з низьким вмістом азоту. Пересадження. Літопси можуть жити в одному горщику десять-двадцять років. Пересаджуйте тільки якщо потрібно розділити рослину або збільшити простір. Горщик повинен бути глибоким, не менше сім-дванадцять сантиметрів для стрижневого кореня. Обрізка.
Не потрібно. Старі листя відмирають самі, коли рослина перекачує з них вологу. Розмноження. Найчастіше розмножують насінням. Можна також діленням дорослої рослини, акуратно відокремлюючи пару листя з частиною кореня. Проблеми при вирощуванні. Основна проблема – перелив. Але є й інші нюанси. Помилки в догляді. Витягування, етіоляція – ознака нестачі світла. Зморшкуваті листя говорять про спрагу. Шрами від пошкоджень залишаються до зміни листя. Шкідник. Найчастіше зустрічаються павутинні кліщі. Рідше трипси, щитівки, борошнисті червці і попелиця. Миші теж можуть поласувати літопсами. Хвороба. Практично не схильні, крім гнилей через переливу або пошкоджень. Часті питання. Літопси діляться щороку. Так, це нормальний процес оновлення листя. Старе листя відмирає, як шкіра у змії. Як виглядають перелиті літопси? Жовтіють і стають м'якими. Якщо процес зайшов далеко, може початися гниль. Що таке блакитний відчай форт? Швидше за все, це фейк. Зображення в інтернеті Photoshop, насправді це інший вид рослин. Чи отруйні літопси? Ні, A S P C A відносить їх до безпечних для тварин. Але краще уточнити у ветеринара, якщо є сумніви.